Чернівецькі волонтери готують святкові наїдки на передову.
Отакий приблизно наборчик, тільки іншої форми. Що?
Аби у військових під Бахмутом також було свято. Студенти та викладачі Чернівецького вищого комерційного училища КНТУ від початку повномасштабного вторгнення готують їжу для наших військових. Напередодні свят від волонтерів отримали запит на виготовлення традиційних пасок. Вже встигли зробити майже півтисячі.
Ми почали з хлібів, потім було в нас печиво. Зараз у співпраці з волонтерами ми на даний момент хлопцям, якщо виготовляємо бабки, щоб вони теж відчули трошки великоднього настрою, тому що їм там складніше, ніж нам тут.
Випікають паски за особливим старовинним рецептом, який дозволяє довести смаколики до передової.
Ми готуємо тісто опарним способом. Цей спосіб передбачає якби двофазне приготування тіста. Тобто спочатку замішується опара, а на основі неї вже робиться тісто, тому що тісто у нас дуже жирне, таке здобне, багато входить туди масла, цукру, і дріжджі в таких умовах погано розмножуються. Тому готуємо двохфазним способом. І після того, як у нас вибродить опара, на основі неї ми замісили тісто, і потім, уже коли тісто виброджує, ми вже формуємо вироби.
Але найголовніший інгредієнт – це любов до ЗСУ, кажуть кухарі. Минулого року також відправляли паски військовим та отримали чимало приємних відгуків. Прикрашати здобу та готувати її до відправки активно допомагають студенти.
Цікаво, по-перше, бо вдома таку кількість не зробиш.
А для чого ти це робиш?
Для ЗСУ.
У дружній атмосфері тут готують майже щодня, потім все передають волонтерам. Кондитери кажуть, готові допомагати військовим до перемоги. Олена Крічко, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.